Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні понеділок і, як обіцяли, потепління пройшло. Обіцяли плюс п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять ще не показує. Ну, сьогодні, напевно, не буде, а плюс дванадцять є. Але на вулиці хмарно, тепленько, звичайно, але хмарно, дощик моросить такий маленький. Ми вийшли на вулицю подихати свіжим повітрям. У нас Жені зараз канікули такі, чи внепланові, чи хто його знає. Той тиждень був дистанційне навчання, так як карантин. А зараз для першого класу зробили ось такі канікули, бо дуже багато хворіє діток. Тож, поки зараз Женя там он гуляє, щось він, бачу, з лупою ходить, грається в щось. А я зараз знайду собі роботу. Треба щось поробити, стояти просто не буду. Хоча не дуже й хочеться таке щось робити, бо, ну, мокренько. Болота немає, але ж воно дощик моросить. Але буду зараз шукати, що, що його то робити. Ось тут мій дослідник ходить <laughs> з лупою. Щось шукає, кокос біля нього. Не влазить. Ми збираємось виходити на вулицю, він, бачу, рюкзак свій, портфель шкільний тяне. Кажу, куди ти? Каже, я буду гратися. Кажу, та ні, то не для того. Травичка зелененька. О, треба зараз, до речі, свинок випас-, випустити, нехай попасуться, точно. Так що зараз випущу свиней, але тільки цих двох. Та нехай сидить, бо то шалена. І, напевно, все-таки треба трошки в них прибрати, бо воно дощик. Кавунчик. Булочка. Що там в тебе? Все добре? Та вони зараз самі розберуться. Е, кавун! Так, тільки не в квіти. Женя, цього кавунчика жени туди, бо зараз він за хату і в квітник. А ні, не туди тільки, не туди. О-о, кокос іде товаришувати. Знайомитись. Та собі культурна пішла. Он. Ну, та така спокійна, мені подобається. Вони от дві сестрички були гарні. Женя, бистріше! Отут і ходіть. А то оцей кавунчик тюльпани шукає. Булочка, ти в гараж зібралася? Гараж відкритий, сохне. Хоча треба закривати, дощ припустився.
От таке у нас господарство. Три свинки, котик, собачка і п'ять нутрій. Так, попаслись вони. Ну, ця булочка така слухляна. Я в них почистила, а кабан такий урвитель, як Женя каже. Як ти казав на нього? Спрі... Не спринтер, а як? Формула один. О, Формула один, воно. Зараз будемо заганяти. О, о, пішли, кабанчик. Все, ми загнали цього кабана. І ганялися ми за ним десь годину. Ніяк він в новий сарай. Ну, не в новий, а в інший. Я думала його сюди в цей перегнати, щоб вона тут сама залишилась. А ні, не виходить. Це вже як ми будемо втрьох вдома. Так ми з Жеником, що там Женик? <laughs> Він побачив того кабана і тікать. Не змогли. Влігся. Заморився. А я як заморилася? У мене такий фітнес, що скільки раз сказала, що не буду випускати того кабана, і все одно випускаю, бо потім дуже за ним ганятись треба. А ця повинна зараз гарненько зайти. Ну, так було. А це ж вони вже давно не виходили. Пішли. Пішли, пішли. Той бігав, як вжарений, а ця буде зараз стоять. Що треба зараз буде пхати руками. Пішли, пішли, пішли. Пішли, булочка, давай. Походкою своєю. Пішли. Пішли. Пішли, пішли. Будеш сама вже сидіти, якщо ти ще туди зайдеш зараз. Пішли. М, помічник мій стоїть. А вона зайде. Це культурна свиня. Йди, йди, ти тут вже забулася? Будеш тут сама сидіти. Пішли. Обнюхуй, згадуй. Перейшла подивитись на троянди, де-не-де вже бруньки прокидаються на трояндах. І ось тюльпанчики вже вилазять. Маленькі є. Тільки починають. Не видно було, а це тепло прийшло та й прокинулось. У нас он сонечко хоче виглянути до нас, але щось ніяк. Ми свиней загнали і зараз будемо заносити банки на горище пусті, бо щось у нас дуже їх багатенько і вони заважають.
Банками справилися і прийшли ось в погріб дістати картоплі свинячої. Ну, це ми так називаємо, мілкої. Завтра, якщо буде така погода, то зварити свиням каші. Бо я сьогодні бажання не маю, а Максим <laughs> завтра буде мати, тож зварить. Ну і нутріям. Нутріям я можу зварити і в будинку там десять штучок. Така вона тут ще треба перебирати. Ну, я наберу зараз відро і потім в казан уже як різати або так, то треба перебрати, щоб або пообрізати ось цю, як обрізати треба. Треба виварювати потихеньку. Що там? Ти дивись під ноги, Жень. Заліз зараз буде вибирати. Щось він там розповідав, що кабачкову ікру хоче, огірки. Ще в нього зараз тяга з'явилася до грибів, але я йому такі не даю, ото тільки печериці, а ці лісові ще боюсь давати. А йому ж так подобається. Так що треба буде купити печериць та замаринувати йому. Женя сипеться щось мені на голову. Так, ще Женя замовив обрати компот. То дивлюся, що тут залишилося. Це ось закривала в цьому році перший раз. Що це я закривала? Кабачок сливою. Ну, таке воно на любителя, але більше закривати не буду. Сипеться. Ми і витирали перед Новим роком тут, але щось обсипається. Але більше закривати не буду. Та в основному більше полуниці, вишня. А те, що я закривала з цвітом акації, бузини, ми випили. Дуже і нам подобалося, і кого ми пригощали, як хтось до нас приходив. Так що будемо закривати з цвітом. А полунички, звичайно, багато, бо у нас її було багатенько. І продавали, і собі. Ой. А з помідорами в мене в цьому році якась біда. Не знаю, один рецепт, я вже багатенько років його закриваю. Вони дуже смачні, але от біле отаке. Видно вам? Я не знаю, що це таке. Кришка, все на місці. Чи це сіль така, хоча сіль наче старалася таку, хоча на помідорах уже сіль пішла нова, не та, що залишалася ще.
Кам'яна наша, а це вже привозна. І дивіться, які вони. Капець. Прийдеться на цей, на сік перекрутити. Ну, це не всі бутлі, але є. Таке, що щось незрозуміле. Так, Женьок, який тобі? Оцей ти казав з полуницею?
Да.
Так, оцей. Це ще один залишився цей. З трояндою чайною. Ну, таке пити можна, але я ж кажу, саме більше, що таке з квітів, це сподобалося, це квіти бузини і акації. Що ти казав, ще цей гарбуз тобі брати?
Да.
Ще хочу показати, ось один бутильок залишився. Бачите, квіти чорнобривців. Один рік я робила, мені сподобалося, а на другий рік, я не знаю, <laughs> смак змінився в мене чи що. Ну, їсти можна, але ні, щось уже не то. Так що вилазимо. Бо Женя зараз винесе всі банки. Вилазь, вилазь. Що ж? Показуємо, що ми дістали. Це все Женя вибирав, таке, наче він все зараз оце буде їсти. Ну, щось вибере. Огірки з кетчупом, потім ікра кабачкова. Це у нас дефіцит уже було. Я в кожному відео розповідаю, що треба садити кабачки в цьому році багатенько. Це ось огірочки по новому рецепту. Я закривала в інтернеті, побачила, але мені, ну, їсти можна, але не так, прям, що таке смачне більше робити не буду. Солодкий виноград, потім гливи, грибочки і он баночка гарбуз солодкий закритий. Ну і компот, напій, це цей. Один з полуницею, а один, наче вишня десь була, я бачила. Отак ми останнім часом дістаємо і випивається компотик, бутильок за два дні, раз-два і все, бо в погребі стоїть, а так як я дістану, так воно і п'ється. Я сіла на стільчик відпочити. Жені кажу, давай я зараз посижу, відпочину і підемо в будинок уже, ну, якось темно стало, воно ще там тільки друга година, а хмарно. Тепло на вулиці, але ми вже давненько гуляємо. Кажу, йди давай свої іграшки збирай, бо він же ж там гуляв, воно то там, то там. А він пішов, дістав м'ячик і каже, мама, давай зараз будемо грати в футбол. <laughs> Каже, я з кабаном так наганялася цілу годину. Кабан там ще досі спить, а ми, кажу, з тобою, Женя, працюємо то те, то те. А він каже, ні, давай. Так що зараз ще футбол будемо грати. Та трошки там, він сказав, до восьми голів. І все. Правда, в резинових цих чоботах не дуже зручно буде, ну, не хочу перевзуватися, бо це зараз болотяка така, то якраз <laughs> буде футбол в резинових чоботях, що в нього, що в мене. Йду. П'ять хвилин і йду. Так що, отак от.
З розгону?
Ні.
Ні? Ближче пішов.
Ні, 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 завжди.
Так я не буду сильно.
Ні, не, не, не.
Люди как. Опа! Диви, де как. Опа! Я! Пальці ти. Два, два, два. Награлись. Треба йти до хати. Він би ще грав, але ж вже мокрий. Тільки перехворів, щоб ще не захворів, тож будемо йти вже до хати. Так, свинки наші вечеряють вже, он чмакають всі по своїх сараях. Кожного вже своя <laughs> окрема кімната. А ми йдемо вже до будинку відпочивати. Тож всім дякую за те, що були з нами. Всім всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.